А зараз ти дізнаєшся, як можна гарантовано кинути пити. Давайте розберемо механізм, як алкоголь впливає на вашу свідомість. Якщо ви цікавились темою, то ви знаєте, що алкоголь – це супресор нервової системи. Тобто, що це означає? Що імпульси по вашій нервовій системі починають йти повільніше. Тоді виникає закономірне питання: звідки беруться люди, які під час того, як вони в стані алкогольного сп'яніння, починають барагозить? А тут все насправді дуже просто. У людей є подавлені емоції. Наприклад, в колективі ти не можеш нормально проявитись як друг, да? Або ти не можеш нормально постояти за себе. У кожної людини подавлені емоції якісь свої. Що робить алкоголь? Він знімає соціальні бар'єри для того, щоб проявляти свої затиснуті емоції. Тобто, наприклад, якщо я подавляю в собі агресію, в такому випадку я буду агресивним в стані алкогольного сп'яніння. Якщо я подавляю в собі можливість спілкуватись з людьми, тому що я якось соціально, наприклад, не дуже адаптований, то під час алкогольного сп'яніння я буду максимально дружнім, з усіма спілкуватись, душа компанії, суперклас, но тільки з мене вивітриться алкоголь, все. Прикол в тому, що алкоголь не вирішує проблему. Він тимчасово знімає ці рамки, наносячи ще й якусь дамагу по нашому організму, і взагалі ніяких реальних бонусів в довготривалій перспективі алкоголь не несе. Тобто, насправді, пропрацьовуючи ці затиснуті емоції і перестаючи їх затискати в собі, у вас пропадає бажання пити. У мене були проблеми з алкоголем. Досить довгий проміжок часу в своєму житті я пив, пив постійно, пив кожен день, тому що у мене були проблеми з соціальною адаптацією. Коли я їх пропрацював, бажання пити відпало абсолютно самостійно, тому що насправді в моєму випадку, якщо я зараз все ще час від часу вживаю там разів десять на рік, прикол в тому, що це абсолютно ніяк не змінює мою поведінку. Тобто, що я під алкоголем, що я не під алкоголем, моя поведінка залишається незмінною. Тепер питання, як це, власне кажучи, зробити? Як перестати затискати в собі емоції? Вам треба або до коуча, або до психолога. Не психіатра, не таблетки. Психолог поговорить, коуч, який направить вас на те, як правильно змінити своє життя і що правильно туди привнести для того, щоб ваше життя запрацювало по-новому. Коуч – це я. Якщо у вас є питання, в шапці профілю є посилання на мій телеграм. Пишіть в особисті, будемо розбиратись з вашою конкретною ситуацією. Всім дякую, всім па-па.